Ми знаходимося на території Барвінківського лісництва. Помічник лісничого Адамович Олександр Іванович. В даний час ми знаходимося на ділянці зруба 16-го року площею 0,5 гектара, квартал 14, відділ 1. На даний момент садить у нас Чоповицька школа, яка приймає дуже активну участь у майбутньому лісу. Все, що залежить від нас, від їх, ми стараємося це зробити. В даний момент ділянка засаджується сосною із домішками дуба. Це 7 сосни рядків і 3 дуба червоного. Ну і що хочеться сказати, це, як вони казали, буде їхня ділянка, вони хочуть за нею доглядати, робити доповнення, робити якісь свої висновки, дивитися, як вона росте, і показати майбутнім своїм дітям, що це садила мама, папа їхній, щоб було щось у їх в пам'яті.
Сьогодні ми разом з учнями, значить, Прокопенко Петро Миколайович, вчитель біології, разом з своїми учнями, 10 клас, допомагаємо нашому лісництву садити ліс, приймаємо дуже активну участь у хорошій акції «Майбутнє лісу в твоїх руках». Діти, якщо з самого дитинства роблять щось добре, а потім через декілька десятків років прийдуть сюди в ліс, навіть на відпочинок чи просто на прогулянку, то це, я думаю, що це дуже добре діло як і для кожного з нас, так і для нашого лісництва.
Медина Тетяна Михайлівна, депутат територіальної об'єднаної громади.
Так, а від якого округу? Ну, від Чопович, де вас?
З Пристанційне, село Пристанційне, так.
Від Пристанційного. Самі ви звідки?
З Пристанційного.
Ну і розкажіть.
Ну що, ходили тут завжди по грибочки. Тепер ліс заболів, його вирізали. Тепер ми садимо для наших дітей, щоб наші діти, онуки ходили по грибочки, по ягодки, згадували нас. Це така дуже, <laughs> да, ну таке.
Ну, це ж довго прийдеться чекати.
Ще ж не все, ще ж трошки є тут.
Лісничий Барвінківського лісництва Ковальчук Ігор Іванович. Знаходимося ми на території Барвінківського лісництва в кварталі 14, відділ 5, підвідділ 3, площа 2,2 гектари. Тут зруб 16 року. На зиму ми зробили підготовку ґрунту.
А як саме?
Як саме? Механізовано трактором.
Угу.
Робимо на зиму, тому що, щоб шкідники повимерзали.
Угу. Оце ви виорювали оце ділянки?
Воно, да.
Ясно.
Воно нам, практично і так, чим весною, воно не таку дає ефект.
Угу. Угу.
Садимо тут 3 берези, 7 сосни.
По рядах. Три ряди берези, сім рядів сосни.
3 ряди берези, 7 ряди сосни і по кругу обсаджуємо березою, 3 березки.
Угу. Хто у вас працює?
У нас працюють депутати сільської ради, Активісти.
Просто всі, хто захотів.
Всі, да, всі, хто захотів, ми приймають участь у акції.
Не працює, а приймають зараз участь в акції «Майбутнє в твоїх руках».
У нас, да, у нас зараз акція «Майбутнє лісу у твоїх руках». І ми запросили цих людей, щоб показати їм, щоб вони самі побачили, як воно це все діло робиться, і щоб, дай Боже, будуть берегти.
Чи хватає влаги цю, бо завжди ж це була проблема останні роки.
На сьогоднішній день земля влажна. Ми почали посадку це Барвінківське лісництво, так, мабуть, і лісгосп наш неділю назад. У нас по плану 49 гектарів посадки, ми вже десь 43 гектари посадили.
Угу. Це у Барвінківському 49.
Ну, в Барвінківському. А березу ми рвемо з-під пологу лісу. Це на галявинах, десь на окраїнах ділянках, так вириваємо.
Так.
А сосну, звичайну, в нашому лісництві є на сьогоднішній день розсадник 0,1 гектара і теплиця 0,03 гектара і короб 0,012 гектара. Ми лісництвом виросли 252 тисячі посадкового матеріалу сосни звичайної.
Доброго дня, я селищний голова Чоповицької громади, об'єднаної територіальної громади, Філоненко Михайло Миколайович. Сьогодні ми разом з лісгоспом АПК приймаємо участь у заходах по посадці лісових культур. Ми вже неодноразово приймаємо участь в таких акціях, і наші співробітники, і депутатський корпус залучаємо до цих таких робіт, тому що це корисна робота і потрібно її робити спільно. Спільно з лісгоспом АПК ми проводимо не тільки акції посадки лісоматеріалу, але й проводимо прибирання територій, які прилягають до лісових насаджень. Це узбіччя доріг і безпосередньо в самих лісових посадках прибираємо сміття. Сьогодні наші люди також присутні тут на посадці і в минулому році в цьому заході приймали участь. Ну, намагаємося співпрацювати плідно, тісні у нас стосунки по всіх напрямках.
Сьогодні ми знаходимося у ДП «Малинський лісгосп АПК» у Барвінківському лісництві у кварталі 14, відділі 1, площа 0,5 гектарів. На акції «Майбутнє лісу в твоїх руках». В межах всієї України проходить ця акція небайдужих людей, які бажають <clears throat> долучитися до прекрасної справи відтворення лісів.
Це одне з найголовніших завдань нашого підприємства. Але не менш важливим є також виховання молоді, щоб вони створили от власні лісові культури та доглядали за ними. Сьогодні в межах акції бере гімназія Чоповицької школи під наглядом спеціалістів Малинського лісгоспу АПК. Щороку залісня майже 200 гектарів посадок. Посадматеріал лісгосп забезпечує себе самостійно. На території лісгоспу є 0,5 гектара тимчасових розсадників, також теплиці та вирощування посадматеріалу у коробах. Щорічно в розсадниках та в теплиці вирощується близько мільйона сіянців сосни звичайної та при потребі інших порід. Всі операції по вирощуванню сіянців трудомісткі та потребують затрат. Так, в кінцевому результаті собівартість 1000 сіянців сосни звичайної становить 397 гривень.